Вітаю, друзі, із серця Карпат, Чорногірський хребет, Кривопільський перевал і село Кривопілля, яке знаходиться на висоті вісімсот шістдесят чотири метра над рівнем моря. Тут іще залишилися люди, які проживають, їхні будівлі, їхній побут, життя. Я вам зараз покажу. Сьогодні моросить невеличкий дощик. Правда, він пускався і більший, але я скористався такою нагодою, щоб зафільмувати оцю красу на полонині. Ось там гори, вже лежить сніг в горах. Декілька днів назад він випав. І тут проживають люди високо в горах, декілька є будинків, деякі залишилися іще старі, але краса неймовірна. В різну погоду Карпати різні. Я нагадую, що сьогодні іде невеличкий такий дощик, але він зовсім не, не портить оцю красу. Наші українські красиві самобитні Карпати. На таку красу можна дивитися вічно, тому далі, будь ласка, дивіться без коментарів.